Близько двох з половиною мільйонів гривень потрібно, щоб повністю відкрити ботанічний сад у Житомирі для відвідувачів. Про це йдеться у відповіді Поліського національного університету від двадцять сьомого березня на запит Суспільного. Понад два мільйони гривень потрібно на завершення огородження його території. І ще до чотирьохсот тисяч, щоб встановити двадцять камер відеоспостереження. Ще до півтора мільйона гривень університет витрачатиме щорічно на догляд за садом та його охорону.
Університет власним коштом фінансує усі витрати, пов'язані з утриманням ботанічного саду. До них належать поповнення та догляд за колекціями рослин, озерами, утримання чорних лебедів, догляд та утримання території і приміщень, оплата послуг охоронної фірми, заробітна плата чотирьох працівників ботанічного саду. За період з першого січня дві тисячі двадцять третього року по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого ці витрати склали один мільйон двісті сорок вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Зараз ботанічний сад Поліського національного університету приймає відвідувачів на вихідних. За період з восьмого по двадцять четверте березня його відвідали двадцять вісім тисяч людей. Про це йдеться у відповіді на запит. Чи потрібно відкривати ботанічний сад для відвідування щодня і чи готові житомиряни платити за вхід?
Хай би було б цілий тиждень, тому що багато людей. Хто може прийти раніше, як говориться, не на вихідні, а хто так може підійти, подивитися. Там дуже цікаво. А плату, може, і треба було б символічно, як кажуть. Ну, скільки там, десять-п'ятнадцять гривень, щоб чиста символічна плата, щоб можна було обслуговувати ботанічний сад.
Це цікаво, мабуть, подивитися, але не кожен день, не на вихідні, я думаю.
Готова давати плату за вхід. Це, мабуть, має бути так для підтримання його стану, там, для покращення умов прибирання. Не знаю, наскільки це легко буде для тих, хто буде там дивитися за ним, якщо він буде тиждень відкритий, враховуючи культуру наших людей. Мабуть, можна почати з вихідних, а там буде видно.
Щоденно приймати відвідувачів у ботанічному саду в університеті не планують, каже Олег Скидан, ректор Поліського національного університету.
І це не якийсь повністю окультурений парк, це все-таки природозаповідна територія, яка має свої цілі, завдання і особливості використання. Тому я думаю, що це збережеться в такому ж режимі на вихідні у визначені години вільне відвідування, а у будні дні це буде більш обмежене відвідування, тим більше, що ми, як правило, традиційно в попередні роки, у літній період це дуже велика кількість дітей, в основному з міста, садочків і шкіл, коли теж їх треба чимось зайняти, і ми завжди пускали їх на екскурсії.
Брати плату за вхід в університеті також не планують, розповідає Олег Скидан. За його словами, для цього потрібно вводити в штат університету ще одного працівника.
Ми бачимо такий варіант, що краще люди, ті, хто бажають сьогодні, і це буде продовжуватися, якісь кошти залишають там для потреб наших підрозділів Збройних сил України, і ми їх використовуємо, ніж те, що ми будемо, ну, ми точно не компенсуємо ту вартість, яку ми закладаємо.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.